Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом квашених помідор. Помідори я сьогодні обрала ось такі, невеличкі за розміром. Це сорт Ляна. Вони тонкошкурі, солодкі, м'ясисті, не розлазяться після квашення. Закладати помідори я буду в десятилітрове відро харчове пластмасове. Для смаку та аромату ми обов'язково будемо закладати на дно суцвіття кропу, листя дуба, листя вишні, корінь хріну, листя хріну, обов'язково гірчиця в зернах, цибуля стара та морква. Взагалі-то помідори я заквашую два рази на рік. Перші літні помідори ми закриваємо для того, щоб споживати літом та ранньою осінню, а решта масовано заквашуємо уже на початку осені. Тоді помідори є більш стійкіші і вони не так швидко розлазяться. Отже, переходимо до рецепту. Треба нарізати довільну моркву, ми ось так нарізаємо кружельцятами і викладаємо на дно відра. Корінь хріну можна нарізати ось такими смужками. Ми закладаємо багато хріну, тому що він дає свою таку пікантність і гостроту. Часник достатньо розрізати на половинки, його також ми додаємо багато, у нас пішло чотири головки. Ми полюбляємо гострі помідори, тому додаємо червоний гострий перець. Також можна за бажанням додати болгарський. Додаємо дві пачечки гірчиця зернами. Також ми туди нарізали цибулю напівкільцями і обов'язково духмяний кріп. Спеції та зелень гарненько потрібно розмішати, щоб вони віддали свої аромати. Запах божественний. Тепер черга за помідорами. Закладаємо їх гарненько і будемо заливати розсолом. Для розсолу нам знадобиться двісті двадцять грам кам'яної солі. Зверніть увагу, це має бути саме кам'яна сіль, не йодована.
Сіль потрібно висипати у зручну ємність, це може бути банка або великий стакан. Заливаємо холодною водою і ось так гарненько розмішуємо і виливаємо в помідори. Вся сіль, яка залишається на дні банки, ми також ще доливаємо холодної води і заливаємо до повного відра. Після того, як помідори залили, їх потрібно чимось накрити і поставити на них, наприклад, банку з водою, щоб вони були як під грузом. В нашому випадку відро щільно закривалося кришкою і ми просто зверху нічого не ставимо. Тепер помідори повинні киснути десь приблизно два тижні. Після того, як вони вкислі, ховаємо їх в холодильник та споживаємо. Смачного!